В Івано-Франківську вирішують долю відомого спортивного комплексу «Електрон». Спорткомплекс, де тренувалися відомі спортсмени Прикарпаття, донедавна був власністю заводу «Промприлад». Проте зараз ним володіє будівельна компанія. Але депутати міської ради хочуть передати його місту, мовляв, це цінна споруда і її обов'язково треба зберегти. Та чи погоджується теперішній власник віддати споруду і як планує її використати, знає Ліліана Хомишин.
Спортивний комплекс «Електрон» треба передати у власність міста, щоб зберегти і відбудувати. Про це неодноразово просили як вихованці цього спортивного закладу, так і представники влади.
Дуже було багато звернень громадян, спортивної громадськості в тій частині, щоб все ж таки зберегти за містом спортивну споруду, зберегти за містом інфраструктуру.
Треба зробити все для того, щоб його зберегти. Тим більше є традиція спортивної спільноти, там не одне покоління пройшло через цей спортивний комплекс.
«Електрон» – це унікальна спортивна споруда, яких всього три у місті. Щоб побудувати новий спорткомплекс, потрібні мільйонні витрати. Тому прийнято рішення все ж відновити те, що є. «Електрон» уже півроку є власністю однієї будівельної компанії. Депутати уже придумали, як будуть домовлятися із теперішнім власником. Вони запропонують забудовнику щось взамін.
Треба пропонувати власнику спортивного комплексу «Електрон» щось в обмін. Напевно, що надати перелік вільної в місті земельних ділянок, напевно, запропонувати якісь, ну, дуже адекватну заміну, щоб цей переговорний процес пройшов гладко і ми могли на наступній сесії вже мати якісь конкретні рішення.
Натомість власник «Електрону» каже, що й сам планує зберегти спорткомплекс, ба більше того, розширює спортивну базу і поруч створює тренажерний зал європейського рівня. Він уже співпрацює з інвесторами, щоб удосконалити спортивну споруду.
Ми працюємо з інвесторами, які згодні цей комплекс перенести на будь-яку доступну і погоджену з містом дислокацію з обов'язковим зберіганням спортивного профілю, ще раз наголошую, з обов'язковим зберіганням профілю, але на порядок вище по наданню всіх послуг. Це має бути європейський комплекс.
У те, що місто зможе реставрувати спортивний комплекс, забудовник не вірить.
Місто його би не облаштувало, воно б не здатно його було б утримувати. Це неопалювальна споруда, в якій немає взагалі елементарних умов для заняття спортом. Туди треба вкладати гроші, дуже великі гроші, щоб він був, щоб він був, ну, відповідний.
Директор будівельної компанії вважає, що буде правильним, якщо «Електрон» залишиться у його власності. Ліліана Хомишин, Андрій Українець. Новини телеканал РАІ.